Українське радіо Благовістя Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Любі друзі, в першому соборному посланні святого Апостола Івана Богослова в п'ятому розділі від вірша 11 читаємо чудове свідоцтво про правдиво віруючих у Сина Божого. А це свідчення, що Бог життя вічне дав нам, а життя це у Сині Його. Хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас. Що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя, і це та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. І ми будемо молитися, щоб одержати Його благословення, Господи Боже наш, за це благословенне свідчення, що Бог і нам життя вічне дав, і що це недосліджене багатство ласки Твоєї. Ми маємо привілей благословити і нашим вітчизнянам по цілому світі, дякуємо Тобі і просимо благословити Радіо благовістя, благослови наших милих слухачів. І Євангелію вічного життя злучи з їхньою вірою в тебе. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, віруючі не є найнятими слугами, які утримуються своєю власною працею, але вони є дітьми Божими, якими опікується сам Небесний Отець. О, яке щастя мати таку віру в Бога, чи не тому, то Сперджен закликав віруючих, говорячи, браття, будьте великими віруючими, бо навіть мала віра може привести вашу душу до неба, але велика віра прихилить небо до вашої душі. І цю віру в правдивого, святого та живого Бога несе вам ваше радіоблаговістя голос Євангелії, що передається вашим всеукраїнським євангельсько баптистським братством. І це братство молиться за вас і бажає принести вам те, що має вічні вартості принести Слово життя, Слово Боже. Приготовлення цих програм вимагає багато зусиль, праці та часу, а тому ми просимо вас. Що ви горливо молилися за тих, що несуть вам цю благословенну віску спасіння, віску радости та спокою. Ми бажаємо, щоб ця віска охопила всіх наших людей і схилила їх до чину навернення до Бога та пізнання правди Божої, а тому просимо, допоможіте нам досягнути цієї мети, а ви можете допомогти, широко розголошуючи про наше радіомовлення. І заохочуючи інших слухати кожного нашого радіоблаговістя. Будьте з нами місіонерами і працівниками у Христовому винограднику, і Господь нагородить і вас за це служіння. А тепер хор Української баптистської церкви в Чикаго співає. Мої думки, всі знає він. Мої думки. Друзі, дорогі брати та сестри, вітаю вас, словам, полюбивши нас Господа Ісуса Христа, мир вам. Вашій побожній увазі пропоную слово Господнє, що записане в листі святого Апостола до Євреїв, розділ Одинадцятий із першого віршу по шостий читаємо: А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою, ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Вірою, авель приніс Богові жертву кращу, яка Каїн, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив, про дари його нею, і вмерши він, ще промовляє. Вірю, є був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, він дає нагороду. Нехай Господь поблагословить прочитане слово Його. Багато віків тому один із найперших письменників Святого Писання написав, і сказав нам правду, з якою повинні згодитися всі люди на землі. Ця велика правда є вимовлена наступними словами: що втаєне, те належить Господові, Богу нашому, що ж відкрите те наших дітей, наших повіки, щоб ми сповняли всі слова закону. П'ята книга Моїсея, розділ 29, 29 вірш: людський обмежений розум уже не раз пробував доказати, що Бога немає. Але чи ж ми доказати, що його немає? Прибудрий Соломон дає нам відповідь на це питання нижче поданими словами нема премудрості, ні розуму, ні ради того, хто противен Господові. Людина може противитися своєму творцеві і не визнавати його. Однак цим людина не може доказати, що Бога немає. Крім цього, людина повинна знати, що Бог не є якась теорема. Що його можна було б вкласти в якийсь людський рамка. Апостол Павло каже, що всі люди зрішили й позбавлені Божої славі. Римлянам, 3 розділ, 23 вірш. Чого ж доброго ви можете сподіватися від грішної людини? Всі люди є тілесні, продані під гріх. Отож Бог є занадто великий для грішної людини, для, для її обмеженого розуму. Так, Бог є дуже великий, він є задягнений в величність та славу. І це є правда, що людський грішний розум не може з усім зрозуміти його. Люди можуть не розуміти Бога, однак своїм нерозумінням Бога вони не можуть доказати, що його немає. Апостол Павло каже, що той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Люди, що хочуть пізнати Бога, повинні озброїти свої думки, своє серце та всі свої духовні почування міцною вірою. Крім цінної віри, вони повинні мати також і чисте серце. Таких людей сам Спаситель наш Ісус Христос називає блаженними, цебто щасливими, отож блаженні чистого серця, бо вони будуть бачити Бога. Людський розум. Бувши під впливом гріха, не може бачити та розуміти Бога в такому світлі, в якому Він відкривається тим людям, які приходять до Його, духовного світла. Через це, власне, апостол Павло й каже нам у своєму листі до Ефесіян, тому я. Почувши про віру в Господа Ісуса Христа і про любов до всіх святих, не перестану за вас дякувати буду в молитвах своїх. За вас згадую, що Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа, премудрости та відкриття, пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, яке багатство Його славне насліддя в святих і яка безмірна велич Його сили в нас. Що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих, його й посадив на небі праворуч себе. Вище від всякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у будучому. Єфісіан 1. П'ятнадцяти вірш по двадцять першому. В своєму ж другому листі до коринтян апостол Павло каже, бо Бог, що звелів був світові засяяти з темряви в серцях наших, засяяв, щоб освітлити знання слави Божої обличчі Христові. А ми маємо скарбцей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Багато є таких людей у цьому світі, які кажуть, що вони не вірують у Бога. Та як же вони можуть вірувати в Бога, коли їхні душі є затемнені гріхом? Гріх до такої великої міри запоморчив їхні розуми, що вони ніяк не можуть розуміти науки про Бога та про Його спасаючу силу. Через цей, власне, апостол Павло й хоче розбудити таких людей оцими влучними словами. Сплячий, вставай, і воскресни з мертвих, і Христос тебе освітить. Боже Слово каже нам. Що Бог створив усіх людей, щоб ними замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб його шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, дієся апостолів, 17 розділ, 26-27 вірші. чи не доводилось вам уже чути Божий голос, яким він промовляє до вас через найглибше почування вашої душі? Вам треба було б тільки відчинити свої уста і запросити Його, щоб він увійшов до вашого серця та визволив вас від гріха, який так сильно налягає на вашу душу, щоб зовсім знищити її. Якби ви впустили Бога до свого серця, то ви мали б зовсім інші почування. Та ж він визволив би вас від невірства, від усіх ваших гріхів та від неправди. Після чого у вашому серці засяяло б світло, яке може прийти тільки від Бога через Його святе Слово. Отут, власне, ми повинні згодитися з нижче поданими словами Господа нашого Ісуса Христа, що ми читаємо в Івана, 14 розділ з 21 по 23 вірші. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, той слово моє берегтиме, і отець мій полюбить Його, і ми прийдемо до нього, й оселю заложимо в нього. Багато є таємниць у Великому царстві природи, які люди винайшли, зрозуміли та відкрили. Однак є ще багатенно й таких таємниць у великому царстві природи, яких люди ще й до цього часу не винайшли, не зрозуміли й не відкрили. Чи можуть це люди в такому разі казати та доказувати, що таких таємниць немає в природі? Всьому під небом є свій час, і для всякого діла є своя пора. Читаємо Еклізіаста, третій розділ, перший вірш. З цього всього ми можемо бачити дуже ясно, що люди не повинні покладатися тільки на свій власний розум. Люди повинні вживати свій розум, так. Але крім свого власного розуму, вони повинні пильно досліджувати, молитися та вірувати в вищу силу Бога в Творця свого. Перед людським розумом почнуть відкриватися безмирні та безмежні береги науки тільки тоді, коли він згармонізується з розумом, що приходить від Бога, та почне йти дорогою віри. Володарем царства природи є сам Бог. Отож, без його допомоги ми не можемо зрозуміти великих таємниць, які знаходяться в великому всесвіті. Бог не має ні свого початку, ні свого кінця. Як же в такому разі, звичайна людина може зрозуміти цього великого Бога, який не має ні свого початку, ні свого кінця? Бог є вічний та незмінний. Отут, власне, ми повинні звернути свою пильну увагу на наступне цікаве питання: чи то ж ти зможеш умов збагнути Бога, чи зможеш Вседержителя путь до кінця прослідити? Та ж він Вищий небес. Що ти діяти зможеш? Глибше він всіх безодень. Що може зрозуміти? Міра його довшані земля, ширша над моря, вхопить кого і закує в окови та поставить на суд, хто відверне його, бо він знає людей лицемірних і бачить поступок їх, та й чи ж не зверне на нього уваги? Та пустоголовий чоловік мудрує, хоч людина родиться, таке косля дике. Йова одинадцять сім, Наша людська звітність є обмежена. Однак і багато людей у нашому грішному світі, які своїм обмеженим розумом хочуть переважити безмежний розум всемогутнього Бога, який живе в неприступному світлі. Такі люди беруться за щось, чого вони своїм обмеженим розумом збагнути не можуть. Апостол Павло каже, що Бог живе в неприступному світлі. Це світло є ясніше від сонця. Чи має ж людина в собі таке світло, яке могло б переважити Боже світло? Попробуй но! Ви освітите світлом своєї ліхтарні цілий світ за часу темної ночі, оскільки, власне ж, безпорадна людина перед Божим великим світлом Ісус Христос каже: Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не ходитиме в темряві, той, але матиме світло життя. Отут, власне, ми й повинні звернути свою пильну увагу на наступні слова Господа нашого Ісуса Христа, що світло на світ прибуло. Люди ж темрову більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганну вчинків його. А хто робить по правді, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Івана 3, 19, 21. Люди повинні покинути свою людську темрову та прийти до Бога і Його світла. Через це власне апостол Павло й наказує всім нам, сплячий, вставай. І воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. Амінь. Слухали хор із Торонта, і як ми вдячні Господеві за цей благословенний хор, який прославляє Господнє імення. Подякуємо тепер милосердному Господеві і за ці співи, за проповідь Слова Його і за ціле наше радіоблаговістя. помолимося. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі і за це радіоблаговістя, і дякуємо Тобі за те, що ти так чудово промовляв до наших сердець. Нехай же слово Твоє глибоко западе в серця наших слухачів. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Радіо благовістя, голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а Цареві віків, не невидимому. Єдиному премудрому Богу, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.